Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Я Денис та Марія. Привіт, Марія.
Привіт, Денис.
І сьогодні у нас книга, про котру ти точно чула, але не факт, що читала, але точно чула про книгу та про її авторку, а саме про Маріан Петросян. Щось знайоме?
Щось знайоме, але поки що будемо згадувати.
Ось така у нас є чудова книга, видана у дві тисячі дев'ятнадцятому році у місті Київ, перекладена на українську мову, і чому не привід про неї побалакати та про автора, як це ми робимо завжди на наших подкастах. А послухати, не побачити, а послухати в аудіоформаті наші подкасти ви можете на нашому сайті Anchor еф ем, куди ми їх і завантажуємо, або подивитися на Ютубі чи у Фейсбуці відео з нами прекрасними в кадрі. Ну, будемо розпочинати. Зараз ти все згадаєш. Народилась Маріан Петросян десятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в місті Єревані. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році закінчила художнє училище за спеціальністю художник-оформлювач. Кар'єру почала на студії «Арменфільм», де з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року працювала у відділі мультиплікації. Потім приїхала до Москви і два роки працювала на студії «Союзмультфільм», після чого у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році повернулася на «Арменфільм», де і працювала до дві тисячі сьомого року. Заміжня, двоє дітей. Талановита художниця виявилася не менш талановитою письменницею. Першою книжкою Петросян став твір «Дім в якому». Маріам стверджує, що писала книгу для себе. Художниця була здивована, що роман сподобався такій величезній кількості читачів. Свій роман Петросян написала з перервами протягом майже двадцяти років. Маріан почала писати книгу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ідея та образи з'явилися значно раніше. Рукопис Петросян подарувала своїй московській знайомій, від якої майбутня книжка і почала свою мандрівку, потрапивши зрештою до рук видавця. Коли видавництво знайшло авторку і запропонувало співпрацю, Маріам попросила трохи часу, щоб дописати фінал. Прообразом будинку, можливо, стала двокімнатна квартира, в якій певний час жила Петросян із чоловіком. Одну з кімнат займали студенти з Вірменії. Щоб комфортно співіснувати на порівняно невеликій території, студенти написали цілий список правил, який висів на стіні.
Правила намагалися не порушувати. На створення першого і останнього з точки зору автора роману у Маріан Петросян пішов значний відрізок часу її життя. Книга, яка, як стверджує авторка, не була призначена для публіки, зробила знаменитою нікому невідому художницю. Основна професія Петросян не дозволила їй так прославитися. Ймовірно, герої дому – це ті приховані сторони особистості автора, які неможливо роздивитися неозброєним оком. А паралельний світ, куди йшли мешканці інтернату, це та незрозуміла, недоступна навіть для близьких реальність, яку бачить тільки сама Маріам. Саме тому книга здається настільки привабливою і цікавою читачам. Після першого письменницького успіху Петросян заявила, що шанувальникам не варто чекати від неї нових романів. Проте, вже за декілька років після тріумфу виходить казка про собаку, яка вміла літати. Друга книжка авторки. Ну, а ми з тобою балакаємо сьогодні про першу книжку. І це не просто так ми про неї балакаємо. По-перше, це перший і, ну, я так можу сказати, як для мене, це єдиний твір цієї авторки, автор одного твору. Тому що, <laughs> це так мої слова, тому що саме ця книга принесла їй популярність, саме про цю книгу всі балакають, саме ця книга є візитівкою автора, а про іншу, а про собаку, котра вміє літати, я взагалі не чув. Що, що згадалося тобі про цю авторку?
Знаєш, я пригадала, що я колись читала про відомих художників різних країн світу, то там був один армянський художник Мартирос Сар'ян. І от я пригадала, що в нього була, ну, в його біографії було написано, що в нього є правнучка, відповідно. І я тепер розумію, що швидше за все це ця авторка, тому що було написано, що вона відома письменниця, та також вона працювала художницею. Тобто, швидше за все, сімейна професія все-таки вона з покоління в покоління вона передається, і як її, е, виходить, прадід був відомим художником, так цей талант і передався його правнучці.
Знову ж таки, ось цей крилатий вислів, що талановита людина, вона талановита в усьому.
Так, так.
Не тільки книгу круто написала, а ще й дуже гарно малює. А ти з книгою самою не знайома.
Я про неї чула, але не читала. Трошки мене, по-перше, відлякував розмір її, тому що, наскільки я знаю, це близько тисячі сторінок.
А я навіть зараз скажу, в українському виданні у неї, мені самому цікаво, тому що я читав не, од... не всі три книги в одній, а, тобто там три книги,
Ну, три томи.
три томи, так, чотириста сімдесят сім сторінки у цьому видавництві, але Шрифт такий манесенький, йо-моє.
Зменшували обсяг видавництва, як могли, так.
Як могли. Да.
Так.
Але дуже гарна обкладинка, і цей ведмедик взагалі дуже крутий. Ось.
Скажи, він, оскільки ти читав історію, там він якось фігурує, чи це його немає, я розумію, це
Ні, його нема. Просто красивий ведмедик на палітурці.
просто оформлювач вирішив, що так буде дуже в тему книги.
Але якщо на нього подивитися навіть, ти бачиш, що в нього і трошки вушко пришите, і лапка. І це не просто так. Тому що ось ти береш книгу «Дім, в якому ти хочеш, і ти знаєш, наприклад, що вона про а, дітей, котрі проживають в інтернаті. Ну і ти думаєш, що будеш читати просто про дітей, які прожили, проживають в інтернаті. Але коли ти береш цю книжечку, ти точно впевнена, що хочеш її почитати, тому що книжка про дітей-інвалідів, а, без прикрас, дітей-інвалідів, котрі не люблять і взагалі не знають, що є за стінами цього дому. Дітей-інвалідів, котрі а, поділені на свої зграї, а, на свої клани, якщо можна так сказати. В кожній зграї є свій вожак, свій лідер, своя манера якось одягатися, свої правила. Ось.
Я так розумію, вони поділені завдяки оцим своїм проблемам зі здоров'ям на групи.
Так, ну, і так, і ні, тому що у нас тут є і ті, хто не можуть ходити, колясочники, вони, у них одна, ну, зграя. Є інші більш дорослі діти, є діти, котрі також з вадами якимось здоров'я, але вони помішані на педантичності, на правилах. Є взагалі <laughs> діти-панки, для котрих анархія та все інше. А є така група дітей, така зграя, котра намішана з усіх. Тобто всі інші зграї, які відмовилися від якихось своїх членів, вони...
Тобто як, як відступники, фактично.
Да, да.
Ага.
Ось. І це ж не просто так. Там весь дім, а він живе по своїм, взагалі по своїм законам. Там є насильство, там є вбивство. Там, ну, коли якісь інтереси зграй, вони перетика, перетиналися. Тобто є вбивство, є містика, і дуже крута містика, котра взагалі тобі не розповідає, що тут, що тут відбувається. Ти потрапляєш туди з головними героями, і також її, цей паралельний світ, про який я тільки що казав, ти його разом з ними ти вивчаєш, ти е, також, як вони не розуміють, але є ті, котрі це чудово розуміють, і котрі в ньому, <laughs> ну не по ночам, але дуже часто вони там живуть, вони тікають з реальності туди, і там вони вже мають якимось о, свої, мають інші здібності.
Ну, тобто це е, подібний до реального світ, е, але з певними
Взагалі ні. Взагалі. Як то лімб, ось таке, ось щось схоже на лімб, якщо ти розумієш, про що я.
Тобто це не уявний світ, він, ну, в принципі,
Всі вважають, що це уявний світ, всі вважають, що діти, котрі туди потрапляють, це у них вже якісь проблеми, ще й психіка додається, чи то від а, їхньої долі, чи знущань, чи звідкись. Можливо, вони просто туди поринають, щоб втекти. Але в кінці книги ми дізнаємося, що не все так просто, тому що дуже велика кількість людей не повернулася туди а, з того світу в наш. Тобто це, це не просто так, і там і вийшло так, що це не просто вигаданий якийсь світ, а він а, існував да, так, паралельно.
ну, існуючий, дійсно існуючий.
І тому ми маємо три світи в цій книзі. Це світ самого дому, де вони а, навчаються, живуть, ростуть. Це, можна сказати, дійсно школа, інтернат, куди або на літо звозили батьки дітей з вадами з якимось, або просто віддавали туди, вони були сиротами. Це перший світ. Другий світ – це те, що за домом у нас знаходиться. І третій світ – це світ, ну, я його називаю лімб, паралельний світ. Ось, і тут є все від а, лінії кохання, але дитячого кохання. Ну, тут героєм від, взагалі, героєм цієї книги від семи до шістнадцяти років. Тобто, як в школі діти навчаються, так вони і тут і живуть. Вони також поділені по групам та все інше. Ось, а вся історія почалася з червоних кросівок, тому що на головного героя, котрого ми зустрічаємо, як тільки починаємо читати, його виганяють фазани, група фазанів зграя, вони виганяють від себе і починається його шлях, знайомство з іншими групами, знайомство з іншими, а, з іншими дітьми у цьому будинку. І він тільки-тільки починає, вирвавшись від фазанів, він тільки-тільки починає розуміти, <laughs> куди він потрапив.
Ага. Е, скажи от такий момент. Е, як я розумію, у будь-якому дитячому будинку є вихователі.
Так.
Вони теж, ну, скажімо так, беруть участь у цих пригодах в паралельному світі. Чи вони в нього не вірять, вони його не бачать, вони туди не можуть потрапити?
Тут треба розуміти, що паралельний світ – це не якийсь фентезійний такий світочок, котрий ми розуміємо. Це дуже жорстке таке місце. І якщо ти там не можеш, не знаєш правил, не знаєш, як там перебувати, то ти просто звідти не повернешся, ти там загубишся і все. Викладачі є, і в цьому будинку, ну, вони навчаються, ходять на заняття, але там більше не заняття, там більше як куратори груп.
О.
То вони стежать за тим, як щоб діти чогось не натворили, а вони люблять. Вони і, і творять, і вчителі вигрібають за ними, розрулюють ситуації з вбивством, ситуації з вимаганням, ситуації з крадіжками, ситуації а, ну, забороненими деякими речами, алкоголь та все інше. Це все є, це все є. І чому найскладніше порозумітися з ними, тому що діти взагалі, вони, ну, це знівечені долі, знівечені, ну, їхній розум знівечений і тіло ще. Але вони не вважають себе інвалідами, і вони на те, що вони здатні, вони роблять по максимуму. І ще є дуже крутий а, персонаж, а, він називається Пахучка. <laughs> Ось. Не тому, чому не так. Ну, там був інцидент, треба почитати.
Ага.
То, як виявляється, у кінці, це може, можливо, буде спойлер, якщо ви не читали, але я хочу сказати, що як виявля... як виявилося, що коли йде випуск останній, а його всі боялися, тому що а, вони, діти просто не знали, що буде далі.
Ну, звичайно.
Тобто, да, вони все життя з малечі прожили в цьому будинку, тут їх виганяють у дорослий великий світ, і вони просто не знають.
І реальність їх, звичайно, лякає. Вони туди не хочуть, швидше за все.
Вони не то, що, можливо, вони захотіли, вони не знають, що там є. Ось. І вони дуже цього бояться, і, як правило, кожен випуск стається щось страшне. Це є і вбивство, тому що діти не хочуть туди виходити, вони починають, ну, анархія розцвітає у домі. Це... А тут, не, тут в цьому випадку був непростий випуск, тому що випуски були так, там пару трупів <laughs> після випуску, ну, для них, для них це абсолютно нормально. Тобто вони скільки років, десять, наприклад, вони там пробули, і кожен рік вони це бачили. А тут випуск не простий, тому що після цього випуску взагалі дом закривається, він більше працювати не буде. Це настільки б'є по дітям, що деякі просто або завершують життя самогубством, або переходять в лімб і не можуть звідти вийти, і потім е, лежать у лікарні, і в, в, лікарі не знають взагалі, що з ними відбувається, ну як в комі. А інші, котрі змогли це прийняти, відпустити, то е, вони якось починають влаштовуватися в житті, і наш головний герой, він стає крутим художником. Ось.
Оце щось таке автобіографічне, я так розумію.
А, ну, можливо, можливо, так, але <laughs> ось, але є оце ж павучка, я що я за нього сказав, один персонаж, котрий зникає взагалі. Тобто ніхто не знає, куди він пішов, чи взагалі він був в цьому світі, тому що за ним спостерігалося дуже багато всякого цікавого, що звичайні діти або не могли, або не могли взагалі уявити, або просто не знали, як він це робить.
Угу. Ти говориш про дім так, наче він, ну, скажімо, жива істота, з ним теж щось не так.
Так і є, і найголовніша а, ідея, котра йде через всю книгу, ну, одна із найголовніших, це те, що стіни все чують і бачать. Стіни дома, вони повністю описані а, якимось записками, посланнями від одних а, до інших, від випуску до... Тобто все, якщо ти хочеш з кимось помінятися речами, там написано на стіні, з ким що треба зробити. А, ну, що, що треба зробити? Ти хочеш комусь а, об'явити війну, то треба, ну, не треба, а ти там вказуєш, і всі знають, що ось краще до цього не, не чіпатися. І дійсно, що а, дім, він, хто знає, як, як, наприклад, сліпий, це теж один із персонажів, котрий знає, що таке лімб, котрий знає, він а, живе а, домом, дом живе ним, і він, він знає і правила дому, що можна, що не можна, що треба, щоб у тебе, щоб дом тобі все давав, що треба робити, що порушувати, щоб дом, наприклад, навпаки, тобі робив, ускладнював життя. Ось. І з цього всього і вливається те, що дім дійсно він як живий. Хоча багато хто з дітей в це не вірить, але коли ти будеш читати, ти будеш через себе цю думку пропускати і ось дізнаєшся так.
Mm. Скажи мені ще таке питання. От е, ти сказав, що книга доволі важка, там без прикрас е, змальовується життя цих дітей-сиріт. А от ти, прочитавши, ти рекомендуєш її до читання? Чи все-таки, ну, вона досить важка для того, щоб дійсно читати людям, які дуже чутливо відносяться до таких тем?
То, знаєш, тут не можна так зрозуміти, тому що я бачив ще у однієї людини на Ютубі таку думку, котру вона сказала, що ця книга, що, зараз я, вона звучала так, що дім може прийняти тебе, а може не прийняти. І ось цікаво, що повинно бути, бути всередині людини, тому що, ну, ми беремо по дефолту, що люди, котрі це будуть читати, вони, в принципі, адекватні, здорові, з нормальною психікою, і котрі або хочуть просто дізнатися, як живуть діти і інші у притулках, так, у сиротинцях, так.
В сирітському будинку. Угу.
А, але для цього є більш або спеціалізовані книги, або більш без містики, без не таких художнього змісту. Тобто, можливо, їм це краще буде почитати ось в інших книгах. А от що потрібно, щоб було з людиною, котра захоче прочитати про жорстокий, жорстокий дійсно світ дітей-інвалідів у притулку, знаючи, що там буде така історія, котра тебе закрутить і взагалі не полише тебе байдужим. Тому величезна кількість моїх знайомих, котра брала цю книгу, а я як тільки її прочитав, навіть не так, я її спочатку прослухав, мені порадили дуже гарну аудіокнигу. Мені дуже сподобалось, як, я, як автор її читав. Не автор, а актор, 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 так.
Ну, людина, яка озвучувала.
Актор, котра озвучував книгу, як її читав, мені дуже сподобалось. Після цього я купив собі примірник, і я хотів її ще раз вже перечитати, не прослухати. І що цікаво, мені більше сподобалося, як її читали, чи, як, чи потім як я читав. Ось, але і порадив же взагалі всім своїм друзям, кого знав, хто взагалі полюбляє читати. І Ну, десь відсотків сімдесят людей сказали, та ну вона якась така мрачна, там така, е, така жорстока, безнадія, так, меланхолічне все таке, і важко читається, і все інше.
Безнадія якась.
А ось тридцять відсотків людей, котрі я теж попав, я не знаю, чому, чому мене, ну, я відношення до цієї теми взагалі ніякого не маю. Ось мені вона так зайшла, і просто, знаєш, і вона відклалася десь у мене там в голові, і дуже я переживав, і мене потягнуло зразу ж на фанатські форуми та групи тематичні, там, де є косплеї, там, де є фанфіки, там, де є люди, котрі малюють. Дуже величезна кількість малюнків з цієї, ну, по мотивам цієї книги, величезну кількість людей книга просто так зацепила і не відпускає, що вони продовжують її перечитувати, малювати. Взагалі оцю ось навколо неї фанатську діяльність вони таку розгорнули, що це ще і невідомо чому. Чому величезна кількість людей просто її відкинула, хоча вона художня, вона не документальна, без таких жорстких фактів, як там бувають у іншій літературі. А інших захопило. Це дуже така... Це феномен цієї книги. І звідси я можу сказати, що ну, дім, дім повинен вас впустити. Якщо він вас не пускає, то вона вам взагалі, ось ви прочитаєте і що це було, фу, навіщо я взагалі це прочитав.
Ну, от, я думаю, можна так зробити висновок, що Петросян написала книгу, в яку вклала дійсно всю себе. Наскільки я знаю, вона дуже довго її писала.
двадцять років вона писала цю книгу.
От. Тобто, в принципі, їй може вже і не потрібно ще щось писати, тому що оцей весь свій, можливо, потенціал або ту свою якусь душевну потребу вона вже виписала в цій одній величезній книжці.
Да. І наскільки от, видно, що це як дитина, ну двадцять років писати, так, є десь щось, десь затягнуто трошки, там є десь що недодумано. Але книга настільки крута, і коли ти читаєш вже в кінці, там, де а, герой, наш головний герой, з котрого все почалося, він повертається на руїни цього дому, котрий знесли просто. Бо в держави не, вист... не залишилось грошей на фінансування існування цього сиротинця. А, ось. І він приходить і бачить там залишок тієї стіни, там, де були написані і намальовані його друзі. Ось, і це настільки, <laughs> у мене ж мурашки побігли. Це настільки дуже круто і ну, не можна просто залишитися байдужим після того, як ти це все прочитав. Продовжуємо ще з цікавими фактами.
Незважаючи на загальну симпатію, яку викликала книга Петросян, не всі критики зустріли роман прихильно. Маріам звинуватили в тому, що для свого твору вона вибрала не зовсім етичну тему. Писати про інвалідів, серед яких є психічно нездорові люди, багатьом здалося не надто гуманним. Деяким критикам не сподобалася недомовленість і деяка незавершеність роману. Навіть назва твору виглядає незакінченою і недописаною. Автор пояснює, далеко не все, читачам самим доведеться багато про що здогадуватись. Наприклад, чи справді в романі присутній паралельний світ, у який йдуть пацієнти, чи це просто галюцинації вихованців інтернату.
А, ну от тобто не тільки мене зацікавило питання, чи реальний той вигаданий паралельний світ. Тобто люди також не зрозуміли, чи це відбувалося насправді, чи це дійсно, ну, скажімо так, марення хворих діток. Однак я все-таки вважаю, що це питання, що не етично писати про хворих людей, це все-таки досить, е, от якраз не етично так казати, тому що ці люди все одно існують. І робити вигляд, що їх немає, не помічати їх, причому показово не помічати, знову ж не писати про них, про те, що вони є і що у них є такі складності у житті. Я вважаю, що необхідно якраз писати, необхідно розказувати для того, щоб люди не закривали очі на наші все-таки повсякденні реалії.
Да, і причому тут так написано, що а, коли ти читаєш, ти усвідомлюєш, що у того проблеми з ногами, той не бачить, та інші проблеми. Але вони ведуть себе так, і що ти взагалі не можеш... Ну, ти бачиш повноцінних людей, так, ти знаєш, що у них є вади. Ти читаєш, як вони всупереч цьому щось роблять, тобто як вони навчилися з цим жити. Ось, але ти читаєш і бачиш взагалі повноцінних так дітей, так, з наївною, з наївною психікою, а, з наївним взагалі ну, мисленням, так.
Мислення.
Але ти розумієш, що це повноцінні люди, і багато хто у нас зараз живе без будь-яких вад, здорові люди, о, вони так навідкрито, так повноцінно не живуть, як діти в цій книзі. Навіть те, що вони собі фантазують, коли у них, наприклад, є ніч казок. Один раз на рік у них є ніч казок, що вони всю ніч проводять у себе в комнаті, вони в кімнаті проводять у себе, і вони розповідають казки. Вони можуть бути, бути вигадані казки, вони можуть бути а, те, розповідати те, що з ними відбулося, але ніхто про це не знає. Ось. І Взагалі таке все придумати. І чому це дуже важливо, ця ніч а, казок, тому що в цей час завжди у притулку завжди щось погане відбувається. Тому вони закриваються у себе і розповідають а, казки, як страшні, так і добрі, романтичні, та, ну, які вигадали.
Ну, тобто такі собі острівки безпеки виходить.
Так, да, дуже круто.
Ну, от мені, от в даному випадку мені подобається, що автор все-таки робить акцент на тому, що це такі самі люди, як і ми, незважаючи ні на що. Відноситись до них, відповідно, також треба, як до всіх інших, тому що вони такі самі.
Да. О, хоча б я не хотів би з цими дітьми а, в свої юнацькі годи зустрітися, тому що вони б мені перцю дали б.
Ну, так, у нас немає такого досвіду, як у них виборювання. Ну, і фактично просто виборювання свого життя, свого існування.
Ну, зграя на зграю, виживання, звісно, так. А ще з цікавого. Дім, в якому а, був удостоєний кількох премій. Перша з них була отримана наприкінці двохтисячних років. У номінації «Приз глядацьких симпатій» твір посів третє місце. Через рік Маріан Петросян удостоїлася одразу п'яти премій. Серед них був «Мандрівник» і «Студентський букер». Роман похвалили за оригінальність і одночасну простоту стилю. першого грудня дві тисячі шістнадцятого року було презентовано розширену версію будинку, до якої увійшли додаткові фрагменти, які існували в початковому варіанті будинку, але були викреслені під час редактури. Крім того, одна із сцен у цьому виданні подана в іншій редакції. Оповідання проілюстровано малюнками фанатів. Інші книги, котрі Маріан написала, це «Будинок якому», «Казка про собаку, яка вміла літати» та «Сірий будинок». От тему будинків її не полишає. Ось. А, інші не читав, не можу нічого сказати, але всім дуже рекомендую саме «Дім, в якому», ось, якщо дім вас прийме, то ви не пошкодуєте, будете його і перечитувати і лазити, як я зараз, дивитися, ну, не зараз, а коли перечитав, був під враженням дивитися арти інших людей, тому що дуже круто малюють персонажів та сцени з цього, саме фанати сцени з цього дому, з цієї книги.
Дуже гарно, що у авторки була така співпраця з фанатами цієї книжки, що вона дозволила їм взяти участь у цьому, можна сказати, спільному проєкті, дозволила проілюструвати історію, яка їм також зайшла, як і їй, відповідно, якщо вона її написала, це дійсно дуже прикольно.
Да. Але є ще такий аспект, з одного боку це добре, а з іншого боку це дуже, ну, як для мене, погано. Ну, не погано, а Ну, сумно, тому що а, Маріан, вона заборонила навіть після своєї смерті екранізувати цю книгу.
Це дуже сумно, тому що я, я так розумію, що ця книга варта того, щоб її екранізувати, щоб люди могли подивитися, тому що навіть якщо хтось не любить читати, він може зацікавитися через перегляд фільму, знятого за мотивами цього фільму. Але, я як розумію, цього швидше за все вже ж ніколи не буде.
Це взагалі не буде, хоч авторка жива і довгіті, але а, заборона є заборона, вона навіть десь у договорі з видавництвом, вона прописана. Це з одного боку сумно, а з іншого, знаючи, як зараз у нас екранізовано, ну ти зрозумієш, про що я, не тільки і ейч бі о, і Disney плюс, всі, і Amazon, <laughs> Володар Перснів, ну, знаючи, як у нас екранізовують.
Netflix? Так воно ж написано за мотивами, це ж не, не досконала передача сюжету.
Ой, я не хочу, щоб це було за мотивом, я хочу, щоб вона залишилась. От як, як колись для мене були «Зоряні війни, війни, як я їх полюбляв, навіщо я подивився все, що вийшло після оригінальних шести епізодів. Ну, за, нав... зараз у Соку сів дивитися, ой, не буду її дивитися, одну серію мене вистачило, все, дякую.
Я так розумію, у нас в бібліотеці є тільки «Дім в якому».
Так, у нас є Дім в якому, але в дуже крутій а, палітурці, дуже крутому виданні, котра була, книга, котра була видана у Києві, а українською, переклад дуже якісний, читати можна, а, нічого не втратите. Тому приходьте, беріть книгу, читайте. Як тобі сьогоднішня розмова?
Дуже цікаво, але, напевно, все-таки не моя книга, тому що важкі такі твори мені даються важко.
Я сподіваюся, що ти...
Якби це не був каламбур, але, на жаль.
<laughs> Я сподіваюся, що ти після нашої сьогоднішньої розмови все ж таки її прочитаєш, бо я до тебе і пристаю з цим питаннями та запропонуванням прочитати її вже років п'ять.
Насправді, якщо б була, була екранізація, напевно, мені б легше було. Якби я подивилася, а потім, можливо, все-таки Дім би мене покликав, і я би прочитала, скажімо так, саме джерело.
А можливо, ти подивилася і сказала, та одна читала і добре, бо так екранізували. Ну, не будемо о поганому. Книга є в бібліотеці, приходьте, беріть, читайте, вона вас чекає. А на сьогодні все. Марія та Денис були сьогодні з вами і до нових зустрічей.